Там можемо не переходити, давайте так останемо. Шмотки не переходити. Це ж KSL. Братан, це ж KSL.
Да, лево, право, вперед, назад. Коля, у тебя что-то на руке лево. А!
Владик, Владик.
Коля еще мало не вспомнил.
Филипп, убить.
Кого ебать?
Кого-нибудь.
Ого, да что я стал? Слышишь, ебать?
Ебать, это же подкатом. Коля, бей поворотом. Свои бей, вратаря мы не
Не, у меня
это сейчас будет героическое спасение команды сегодня.
Николай, что там, блядь? Где там, нахуй? Коля, блядь.
Дайте ему.
Вадим твой, Вадим, встречай.
Ничего, хорошего.
Хороший, что? Хуя себе. А, действительно, блядь.
Все, здесь, ниже, здесь, ниже.
Вперед, вперед, вперед! Пойму.
Ух ты, ебать, вырезай.
Саймон, Саймон, а ти знаєш, де пульт?
Вітаю всіх любителів футболу і фанатів KSL. Ви дивитеся матч між командами Tobacco Team та СНВ-2. І вже встигла команда СНВ навіть відзначитися. Огородніков вдало зіграв в атаці і зумів відправити м'яч у сітку. Тому тепер у нас гості починають одразу із забитого м'яча і здобувають перевагу. Це у нас матч в рамках Summer League в форматі 8 на 8, дивізіон Урбан. Як ви вже, я думаю, зрозуміли, команда СНВ грає у білій формі, команда Табако у чорній. І для вас працює коментатор Давид Клименко. Є близько години в нашому протистоянні у команд. Ну, бачимо, що вирішила команда СНВ-2 розпоряджатися часом максимально ефективно і вже на перших секундах повели. Це у нас вже четвертий тур, потроху ми вже наближаємося до середини нашого міжчемпіонатного змагання, такий між сезонами 24-25 і 25-26, коли команди мають час щось змінити, щось нове підготувати і вже в рамках нового сезону, який почнеться восени, демонструвати набагато кращий футбол, ніж те, що вони робили в сезоні 24-25. Тому я думаю, що наразі результат не виходить на перший план у команд, хоча я думаю, що все ж таки деякі команди без результату жити не можуть виходити на поле, не думаючи про результат, тому, от, можливо, навіть команда СНВ 2 нам сьогодні це покаже, побачимо. Але, думаю, все ж таки у більшості команд саме головна мета – це щось нове спробувати, можливо, награти нових футболістів, які доєдналися до команди. І якщо сказати відверто, то у обох команд ситуація поки що складається не найкращим чином, адже вони закривають наш дивізіон, дивізіон Урбан, ну, можливо, окрім команди Мего, адже вони зараз на 10-й сходинці і мають найгіршу ситуацію. От всі перші три поєдинки вони програли, і далі вже йдуть наші команди СНВ-2 та Tobacco Team, які СНВ-2 за три поєдинки змогла один поєдинок виграти, і тому має 3 бали у своєму розпорядженні. Команда Tobacco Team двічі зіграла в нічию, один раз програла, і бачимо, хоч можна сказати, що два результати начебто позитивні, але при цьому балів у них менше, ніж у команди СНВ-2, тому подекуди все ж таки краще один раз перемогти, двічі програти, аніж двічі зіграти в нічию. Тому сьогодні дві команди грають між собою, бачимо, все ж таки нас чекає доволі таки цікавий поєдинок. 1-1, дуже швидко команда Tobacco Team зрівнює рахунок.
Ющенко, ну какую-то, блядь.
Спина.
Вот она легенда.
І зараз уже от ближче до середини турніру будемо розуміти команди, які все ж таки вони будуть будуть займати місця. І зрештою, хто ж буде мати більше шансів на позитивний максимальний результат, рухатися до перемоги, а хто ж, на жаль, цей міжчемпіонатний турнір проведе в другій частині турнірної таблиці. Поки що виглядає, що саме команди Tobacco Team та СНВ2 саме будуть в такому статусі. Поки що нагадаю щодо наших партнерів, це телеграм-канал «Запальничка», парк для сімейного відпочинку «Ясногородка» і бренд одягу та екіпірування з Німеччини «Джако». Команда Tobacco Team в атаці, переведення на правий фланг вдале, мені здається, тут якось абсолютно прогавили зараз захисники цей момент, що й доводять до настільки небезпечного моменту, який завершував Денис Василюк. На дальній стійці намагався головою переправити м'яч у ближній кут, але влучає лише у каркас воріт. Спочатку якась необачність в обороні була на правому фланзі, коли гравцю дали спокійно пройти, побачити, прийняти рішення, віддати передачу у карний майданчик, потім прийом від гравця уже в володіннях суперника, скидка під навіс і навіс з правого флангу на гравця, який якраз таки замикав цю передачу.
Тобто, якби Василюк зіграв більш обачно, більш точно в цій ситуації, це був би вкрай легкий гол для команди Tobacco Team, і вони б вже вийшли вперед. Але бачимо, що СНВ-2 зараз має деякі проблеми з втриманням рахунку, а Tobacco Team після пропущеного м'яча навпаки більше прокинулася і тепер створює вкрай небезпечні моменти. Оу! Навісна передача від Трепаки у карний майданчик, поки що Tobacco Team намагається продовжувати атаку, але тут перехоплення від СНВ, закидання одразу за спини захисників, але виходу 1 на 1 немає. Показує нам Денис Василюк, що в нього поки що сил предостатньо, майже перші 10 хвилин вже зіграні, а Василюк вже встиг і взяти участь в атаці, віддавши асист, мав можливість сам забити і тепер ще відпрацьовує в обороні, але його партнери наразі порушують правила і штрафний для СНВ. Поки що команди почали досить таки активно, і це не може нас не радувати, але при цьому є деякий тут негативний момент, що немає часу у нас поки що ознайомитися зі складами команд, але я все ж таки думаю, що команди нам таку можливість дадуть, і ми до цього обов'язково повернемося дуже і дуже скоро. Штрафний для СНВ. Дуже близько тут до воріт, до карного майданчика. Двоє гравців до м'яча підходять. Побачимо, хто ж буде виконувати цей стандарт. Є можливості у Ярослава Євдокимова, є у Шевчуна, але саме бачимо, що Шевчун розбігається, пробиває і вибирає достатньо екстраординарний варіант як для нього, тому що бачимо, що не до ідеалу доведений удар швидою від Олександра Шевчуна, і на цей раз у нього удар не виходить, він пробиває повз ворота. Ну і переходимо до складів команд. Команда Tobacco Team сьогодні номінальні господарі. У воротах Артур Солодко, 98-й номер, польові гравці Микола Гашук, 7-й номер, капітан команди, Олександр Горбаньов, 18-й, Іван Литвиненко, 31-й, Станіслав Косенко, 88-й, Михайло Трепака, 10-й, Філіп Марш, 20-й і Денис Василюк, 16-й номер. Також запасні у команди Табако. Це Станіслав Підгорний, 21-й номер, Нікіта Тютюнніков, 30-й, Владислав Дмитрієв, 17-й, Владислав Ковальов, 19-й, Олександр Дігтяр, 69-й, Максим Палій, 72-й і Олександр Сіренко, 39-й номер. Колектив СНВ-2. Антон Стельмашенко, 99-й номер у воротах, він же капітан команди. Удар від СНВ, він стає забитим м'ячем. Два моменти у білих і два голи, два м'ячі у воротах Tobacco Team. Знову попереду гості.
Раньше приезжать надо, ты идешь, сука, ты, блядь. Шершень. Коля, пошли со мной. Покурим. Давай, иди нахуй. Опа!
Сашко, Сашко, своему первый пас, спокойно.
Назар Євдокимов зумів пробити вдало з дальньої дистанції, ще й з відскоком від газону. Неприємно для Артура Солодка. Він свою команду не рятує, тому здавалося, що в певний момент все ж таки Tobacco Team перехопила ініціативу, має вже більше моментів, але зрештою, бачимо, не забуваєш ти, забувають тобі. Це правило, яке було, можна сказати так, не прописано, але прийнято у футбольному середовищі, і нічого змінюватися у нас не планується, все залишається на своїх місцях, і цей принцип працює, тому команді Tobacco Team, якщо вони сьогодні хочуть боротися за перемогу, потрібно все ж таки сьогодні більше робити акцент саме на реалізації моментів. Я думаю, сьогодні буде все ж таки достатньо у команди СНВ-2, але якщо їх отак от марнувати, і у команди Tobacco Team, обох команд, але якщо їх отак от марнувати, то до перемоги дійде та команда, яка буде краще їх реалізовувати. І поки що, беззаперечно, це команда СНВ-2, яка змогла двічі забити, і з двох моментів більше можливостей від них я не пам'ятаю. Tobacco Team вже мала принаймні дві або три нагоди, але забила поки що тільки одного разу. Вибивання м'яча вперед. Доволі таки необережна дія від гравця Табако, і зрештою вона призводить до перехоплення від Шевчуна. Він на лівому фланзі один в один проти суперника. Чи піде його обігрувати? І так пішов, і поки що йому це вдається, але ненадовго м'яч затримується на лівому фланзі. І тепер він уже на лівому фланзі, але у команди Tobacco Team. Можна переводити праворуч, гравець вирішує йти на Шевчуна один в один в обіграш. Вдало, на відміну від минулого дія гравця СНВ. Удар, порожні ворота і влітає м'яч у сітку, але гол зараховано не буде. Арбітр фіксує порушення правил в атаці, і Антон Стельмашенко своєрідним чином видав звук, що йому було неприємно. Він отримав, як я розумію, по руках. Ну, звичайно, робити такого не варто у його володіннях. Тут, я думаю, радий гравець, що не отримав жовту картку. Але і відверто, я думаю, цей фол не тягне на попередження. Не був він настільки жорстким. Євдокимов в оточенні аж одразу трьох суперників і вирішує, чи це навісити, чи це пробити. Як-не-як м'яч летить у ствір воріт і, ну, звичайно, все бачив. Тут Артур Солодко. Не був постріл занадто важким для нього, хоча, здавалося, летів у ближню дев'ятку, але й достатньо далеко було. І момент удару голкіпер бачив, тепер кутовий вже для команди СНВ. Небагато гравців у карному майданчику, йде навіс. Поки що двох гравців в штрафному м'яч перелітає, долітає до Євдокимова на правому фланзі. Поки що вдається Tobacco Team зберігати структуру в обороні, і зараз вони вибивають м'яч за бокову лінію.
Продовжують СНВ володіти м'ячем. Гравець сам зміщується в центр, до нього одразу висувається гравець Tobacco Team, але без особливих проблем для нього. Той зберігає контроль над м'ячем, віддає на партнерів, які переводять м'яч на лівий фланг, хоча просунутися, знову повернутися на ті попередні позиції близько до воріт суперника поки що не вдається. Шевчун сам летить центральним коридором, віддає на лівий фланг, один в один ситуація. Знову спроба обіграти захисника. Самотужки від Ілляшика. Не вдається, повертає на Шевчуна. Удар! І стає захисник на заваді. Спроба підхоплення м'яча не вдала від 72-го номера. Вадим Петрик. Перед вкиданням боротьба і навіть не апелює тут сам гравець. З приводу того, що там було порушення. Просто програв боротьбу Данило Городніков. І зрештою це призводить до того, що атака від його команди завершена. Аут. Вкидання в центр, Шевчун випереджає суперника. Посилання м'яча вперед, і тут починається просто перекидування м'яча з однієї сторони в іншу. М'яч вилітає знову за бокову на правому фланзі. В центр вкидання знову Шевчун. Він поки що так робить вигляд, або принаймні таке враження створює, що він може перехоплювати абсолютно будь-яку передачу. Гравці Tobacco Team не мають поки що можливості якось його пройти, якщо він бере участь у епізоді. І дуже часто Шевчун якось вилітає в максимально неочікуваній манері для господарів, і м'яч перехоплює перед ним.